Зустріч громади з питань відновлення вулиці Мейн у Вінускі сімнадцятого червня. Мешканці Вінускі, які проживають на Мейн-стріт або перехресних вулицях, запрошують відвідати громадські збори щодо проекту будівництва Мейн-стріт у вівторок, сімнадцятого червня з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль у міській раді, розташованій за адресою Вест Аллен-стріт, двадцять сім, Вінускі. Під час зборів мешканці Мейн-стріт можуть ставити запитання, ділитися занепокоєннями з командою проекту та дізнаватися про роботи, заплановані на цей рік. Цього року бригади покращують приблизно одну милю Мейн-стріт. Роботи включають модернізацію систем зливової каналізації, перенесення ліній електропередач та зв'язку під землю, а також реконструкцію дороги. У рамках проекту також буде додано нові тротуари, пішохідні переходи, велосипедну доріжку, світлофори, вуличне освітлення та дерева. Щоб замовити послуги перекладача на день відкритих дверей, зверніться до відділу зв'язку з громадськістю за телефоном вісім нуль два п'ятсот дев'яносто п'ять сорок три дев'яносто дев'ять або електронною поштою info собачка winooski main street крапка com до десятого червня.